Вітаю вас! Минулого року доставив тут собі декілька метрів двоплощинної шпалери. Відео з виготовленням, звісно, що знімав, все буде в описі. І <laughs> мені тут забракувало трішки оцинкованого дроту. Як бачите, цей бік я ще натягнув оцинкованим дротом повністю. Ну, для того, щоб розмістити тут принаймні от одну площину винограду. Тому що виноград молодий, мені вистачало минулого року тільки одної площини. Цього року ж мені потрібно вже буде дві площини обов'язково. І оскільки <laughs> забракувало одну половину дроту, я вирішив провести експеримент. І цей бік саме от натягнути повністю отаким пластиковим дротом. 2,2 мм. Між іншим, дріт досить жорсткий, набагато жорсткіший, ніж я думав, що він буде. Інтуїтивно, я думав, він буде набагато м'якший, але він досить такий жорсткий. Ця бухта 2 км від нашого українського виробника. Агрін, посилання залишу в описі, це повністю напряму від виробника без посередників. Хто бажає, звісно, що звертайтесь до них, в них все є. От. І для повної чистоти експерименту, не знаю, чи це хороша ідея, але для повної чистоти експерименту цей бік так і залишу натягнутим оцинковкою, а цей бік повністю натягну пластмасовим дротом. І подивимось, що з цього буде. Впродовж сезону буду показувати, як от пагони будуть лягати все на цей дріт, як один і інший реагує на все. Тому запрошую, експеримент буде тривати декілька місяців, не одне відео, тому сподіваюсь, він вам принесе деякі знання. Зі свого досвіду знаю, що вибір шпалери і дроту – це досить така болюча тема, багато хто до мене звертається, та й сам до кінця ще не переконаний, який краще, тому вирішив все-таки проекспериментувати. Думаю, що цей дріт він буде досить непогано себе показувати. Тим більше, що я досліджував цю тему також, теоретично досліджував. Пластиковий дріт має також свої переваги над оцинкованим. Зараз будемо натягувати і про це все докладно поговоримо. Трішки розкажу про саму шпалеру. Це двоплощинна шпалера, висота від землі до верхнього дроту 2,20, від верхнього дроту до нижнього 1,50 м і від нижнього дроту до землі приблизно 70 см. Ділянка нерівна, тому там може бути трішки відрізнятись вверх і вниз. От. Нижній дріт натягую толрепами, що оцинковку, що наш пластиковий дріт майбутній. Кріпити все буду за допомогою от різних кріплень. У мене тут є. Я взяв такі два види кріплення основні. Друге таке кріплення, тут є дві дірки. Запихаєш сюди дріт і тут фіксується зверху все болтом. Інший вид кріплення отакий. Тут, бачите, перепихаєш дріт подвійно, зараз все буду показувати, і фіксуєш гайками. Зараз подивимося. Як і обіцяв, буду одразу порівнювати і пластиковий дріт, і оцинковку. І найперше, що впадає в око, коли купляєш такий дріт, це, звісно, що ціна. Я собі так підрахував, По метражу, якщо говорити по метражу, а не по кілограмах, то пластикового дроту можна купити в 2,5, в 2 рази більше, ніж оцинкованого дроту. Приблизно такого самого навіть діаметру. Я вже навіть не говорю про 3 мм і так далі. Тут в мене 2-мм дріт. Чи 2,5, тут 2 мм, здається. Так, це 2 мм 100%. І тут 2,20. Ну майже, ну, в 2,5 рази більше можна купити пластикового дроту, ніж оцинковки. А якщо говорити навіть от про нашого цього виробника Agreen, тут він дає 2 кілометри замість кілометра 800, тому ще більше навіть, ніж 2,5 рази. От. Дріт, як бачите, він є досить тонкий, він не розтягується. І навантаження заявляється, що витримує 180 кг на 1 метр. І якщо він, розумієте, зараз будемо пробувати, як він буде себе показувати при натягуванні талрепа. Тому що, от якщо говорити вже про проміжні дроти, другий, третій, четвертий дріт, нам не так важливо, як він буде на згинах поводитись, тому що тут буде тільки фактично фіксація від вітру, від того, щоб виноград, ну там буде якесь навантаження, але не таке. Найголовніше нам от саме про навантаження — це нижній дріт. Тому ми будемо використовувати талреп. Нам потрібно, щоб він тут не провисав. Другою такою перевагою пластикового дроту буде те, що він набагато легший. І загальне навантаження на шпалеру вже при готовій конструкції буде менше, ніж при, от якщо ми говоримо про оцинкований дріт. Оцинкований дріт, він сам по собі вже буде стягувати стовпці до середини, розумієте? А пластиковий так не буде. Пластиковий так не буде. Навіть якщо ми будемо сильно натягувати, все одно. Нема ні тої ваги, нічого. От. Ну і приблизно таким чином, як бачите, от. Завели всередину, два дроти докупи. Маємо крупним планом. Можна навіть без ключика, легенько пласкогубцями взяв, підкручував, і все дуже добре вже тримається. Я навіть цю гайку навіть ще не затиснув і вже бачу, наскільки воно добре буде тримати. Нема сенсу більше нічого тут робити, нічого набагато дорожчого купляти. От. Що просто підтискаємо собі. А вже я натягну максимально зараз по дротах, а вже потім вже тоді кінцеву натяжку будемо регулювати, звісно, що талрепами. Тому я і рекомендую його брати саме на нижній дріт. От, все, вже практично вже найбільше не треба затискати, хоча зараз вже для надійності затиснемо до кінця. Все, що можна затиснути, то і затиснемо. От.
Все, вже практично і не потрібно більше. Дуже досить легко робиться. Відміряли нашого дроту, скільки нам потрібно. От це вже другий кінець шпалери. Надзвичайно легко його натягнути. От я вже точно знаю, скільки мені треба буде. Якщо я порівнюю з тим, як було працювати з стальним дротом, ой-ой-ой, його дуже тяжко розмотувати. Особливо з великими об'ємами, як працюєте. Він плутається, його потрібно розрізати. Ух, це дуже важко. А з цим дротом практично от натягнув. Будемо бачити, як він буде тільки показувати себе в роботі. Але, думаю, непогано мав би. Він досить такий жорсткий. А ще якщо натягнути повністю і талрепом, оскільки він витримує 180 кг на метр, тобто кожен метр вже більше, а нам на прольот треба тільки, ну, скажімо, 100 кг. Більше не потрібно. Ну, будемо бачити, якщо ви сумніваєтесь, чи брати для нижнього дроту, ну, можна взяти, в принципі, на початок і стальний дріт, якщо сумніваєтесь. Але на проміжні це 100% варіант. То, що не пошкодуєте, бюджетний. Між іншим, також тут є такі нюанси. Старайтесь, коли обрізаєте цей дріт, використовувати все-таки якийсь нормальний інструмент, плоскогубці і так далі, не різьте сікатором, бо, ну, псується інструмент все одно. Але отут він має, якщо порівняти його зі стальним дротом, то якщо хто довший час обрізає виноград, знає, що як би ти акуратно не обрізав, як би не беріг інструмент, все одно зачіпаєш дріт. Якщо говорити про дешевший секатор, ну то там зачепив його можна легенько відремонтувати, підгострити. Якщо говоримо про стальний дріт, та? А якщо вже якийсь дорожчий секатор, от в мене є професійний від Fiskars, там лезо досить дорого коштує. І мені набагато вигідніше обрізати такий от пластмасовий дріт, хай він там вже, я його буду відремонтую, ніж зачепити секатором стальний дріт, що я і робив, мені тепер треба міняти лезо. Тому це також досить хороший великий плюс. Ну як плюс, тут така двояка ситуація, але більше плюс. Якщо у вас дорогий секатор, краще обрізати дріт і потім його відремонтувати, ніж міняти лезо. От. Також цей дріт, звісно, що не буде ржавіти. І влітку він не буде давати опіків, тому що в нього не така провідність. Знаєте, як нагрівається виноград, може бути аномальна спека. Він не буде давати опіків ні лозі, ні ягодам, нічому. І взимку також він не буде давати опіків від морозу. Бо, от, можливо, ви знаєте, можливо, ні, скидають виноград з дроту не тільки через те, що там вітер і так далі, а ще й через те, що от металева конструкція пече лозу. От я там позалишав деякі дуже досить такі стійкі форми. Будемо бачити, але все-таки Вважається, що сталева річ, сталь пече лозу набагато сильніше, ніж... Ну, пластик взагалі не буде пекти, він буде її гріти. А от сталева річ може пекти лозу. Тому це також один з плюсів. Тепер беремось до роботи, відміряли приблизну кількість дроту, яку нам треба буде. І лишаємо тут досить такий серйозний запас. Лишаємо скільки там сантиметрів. Ну, майже пів метра лишаємо на всяк випадок. Нам точно стільки не треба буде, але лишаємо. Там у нас перший стовп, позаду стовп останній, біля якого я щойно був. І от маємо наш дріт, який ми зараз перетягнемо через проміжний дріт, через проміжний стовп. Мене тут трошки незручно так, бо, я ж кажу, конструкція вона для цього не призначалася, але бачите, досить легко. Тобто стальним дротом ви б взагалі ніколи в житті так не зробили. Взагалі ніколи. Він вам до цього не дозволив. От, тут що можна зробити? Чи нижня частина от, шпалери, нижній дріт, чи десь посередині. Я бачив, хорошим варіантом є для людей просто декілька разів от мотнути. Так? Зараз так, я так і буду робити, я буду мотати. Але, в принципі, можна не обов'язково мотати. Можна навіть кріпити також кріпленням якимось. Зараз я попробую продемонструвати. От навіть тим самим кріпленням можна. Або, ну, я кажу, я буду робити просто отак. От, я зараз бачу, люди так роблять. Непоганий варіант, воно все буде досить вільне ще, і можна буде натягнути. Ось то зараз декілька разів промотаємо. Один раз промотнули. Досить легко з ним працювати. Бачите? В око не лізе, бо стальним дротом так можна в око дати собі. Вже нічого не схочете, ні шпалера, ні винограду, взагалі нічого. От. І вже все тримається. Все, бачите? Натягнули. Можна навіть ще потягнути трішки. От, послабили, натягнули, послабили, натягнули ще. Досить непогано тримається. В принципі, більше не потрібно. Не потрібно цієї сторони. І стягування дроту самих, розумієте, стовпців між собою буде набагато менше. Плюс виробник заявляє, що дріт служить дуже добре, не руйнується ні морозом, ні ультрафіолетом, тому, ну чому? Ну, я думаю, надійний варіант, будемо бачити. От, і для чистоти експерименту вже повної, давайте використаємо друге кріплення. Я вам вже покажу, хто не до кінця уявив собі, як воно працює. Я зараз все продемонструю. От. Беремо, просто ми це кріплення відкручуємо. Тут маємо болтик один. Бачите, тут є всередині такі. Давайте до кінця вже вам розкручу.
Є борозни всередині, бачите? Зверху і знизу борозни такі, по яких ми зараз будемо пускати дріт. Для того, щоб кріпити, нормально кріпити, не обов'язково повністю розкручувати. Це є тільки для демонстрації. Суто. Все. Також виробником заявляється, що цей матеріал дуже погано розтягується. Ну і самі розумієте, для нього не обов'язково вже так сильно використовувати ніякі талрепи. Отакими кріпленнями його можна постійно додатково ще й натягувати. Так. О. Так воно виглядає все. Зараз я відрегулюю трішки. Бачите, навіть так, якщо треба тимчасово легенько прикріпили, воно тримається, нікуди не втікне вже. Між іншим, компанія та, що виробляє от такі дроти, українська компанія, виробляє також різне агроволокно, сітки затінюючі. Пишіть коментарі, якщо вас цікавить відео, наприклад, про те, як захистити виноград чи інші культури від заморозків, чи як ви захистити від граду. Якщо вас цікавлять такі матеріали, дайте мені знати, постараюсь для вас зробити їх. Натяжки поки що нема, але якщо не така вона велика вже, але якщо використовувати талреп, самі бачите, зараз легенько навіть не дуже будемо закручувати цей талреп. Все, натяжка як струна. Бачите, дуже-дуже тут непогано вона тримає. Також, я думаю, така сама буде всередині, зараз перевірю для вас навмисне. Тут непогано, але я думаю, що і далі така сама практично тут. От, ми її тут перепустили без кріплення жодного, два рази намотали, і вона тут, ну, нічого не з'їла, бачите, от як струна. В тому плані, яку шпалеру потрібно по міцності ставити, він має дуже велику перевагу над оцинковкою. Він не так зовсім стягує матеріали докупи. Тому якщо ви плануєте робити, от як в мене тут приблизно арматурі, або давати тільки арматуру, або щось робити на паркані, щоб паркан так дуже не клало, знаєте, досить непоганий варіант. Досить непоганий варіант. Не знаю, я ж кажу, будемо дивитися все по сезонах, буду все говорити про все. Тут, як бачите, можна також не давати гайку навіть, робити просто арматуру або навіть до труби кріпити. Але саме кріплення просто взяти дуже близько до труби, щоб воно тут не їздило. І добре зафіксувати. І все. Таким чином виглядає натягнутий тут дріт, як бачите, верхнього дроту вже натягував, бо тому що там треба вже брати додаткові інструменти для цього. А тут от Досить непогано для пагонів самих і як для попередньої натяжки. Ну, мені подобається. І вигляд є, і все. Між іншим, остаточну натяжку нашому дроту ми будемо давати після того, як ми натягнули вже всі дроти, розумієте, та? Тому що все одно ще при монтажі верхніх дротів також буде якесь додаткове стягування. І також найнижній дріт ми до кінцевої натяжки натягуємо вже в кінці, після того, як вже все готово практично. Телереп я нічого тут не використовував, гайка наварена тільки знизу, а по всій довжині тут арматура йде, в неї також. Або таким чином можна, але тут тоді треба замок дуже близько до стійки кріпити, навіть ближче, ніж я закріпив, я буду це все ще регулювати, або декілька разів отак промотувати, як в середніх стійках. Оскільки на проміжні стійки ніколи не йде дуже велике навантаження, я до них дріт таким чином прикріпив, як бачите. Просто декілька разів замотавши навкруг арматури, яка в мене тут є стійкою фактично. Ну, частиною стійки. От. Так виглядає натяжка всіх вже дротів. Ну, 4 дротів з 5. І доверху. От. Бачите. Так з цього боку виглядає шпалера. Залишається тільки подивитися, як це все буде показувати себе впродовж росту. І от приблизно так в мене виглядає вже ця майже готова конструкція. У мене залишилося зачепити тут один дріт і один на звисаючий приріст, тобто два дроти. Але я думаю, що я це вже відкладу до весни. Як бачите, якщо ми би використовували всюди талрепи, от зовсім інша натяжка би була, зовсім іншу можна конструкцію зробити, але це вже як дозволяють ваші фінанси, тому що талрепи все-таки коштують. Досить непогані гроші коштують, якщо велику кількість купляти. В загальному, так як я й думав на початку, ні візуальної різниці поки що я не бачу між оцинкованим дротом і пластмасовим дротом. І наголосити потрібно тому, що кожен з цих дротів має свої переваги і недоліки. Тут є свої переваги в оцинковки, але є великі недоліки, і тут також є свої переваги, але є деякі також недоліки. Тому вирішуйте. В підсумку скажу те, що я сказав всередині і на початку. Якщо сумніваєтесь на рахунок цього дроту внизу, от саме на нижній дріт, можете використовувати оцинковку або арматуру, або що ви там бажаєте. Але на рахунок середніх дротів сумніватись не варто.
Вони будуть дуже добре робити роботу, будуть завжди витримувати навантаження. Також будуть менше стягувати шпалеру всередину через меншу вагу самої конструкції, самого дроту. Посилання до цього дроту, а також до інших товарів, особливо агроволокна і сітки затінюючої, залишу, звісно, що в описі. Це все від виробника напряму. Якщо вам цікаво все-таки, як буде показувати себе в мене цей дріт, і щоб я впродовж року знімав деякі оновлення, деякі свої думки про це, пишіть в коментарі, звісно, що все врахую. А на іншому, подобається відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. Дякую за увагу. Побачимось.